Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Байден у своїй останній промові закликав скасувати недоторканність президентів Сполучених Штатів, а також попередив про формування олігархії в Сполучених Штатах і що це є великою загрозою для американської держави. Щодо змін у плані недоторканності президента, він закликає змінити Конституцію Сполучених Штатів. Ну а щодо олігархів зауважив, що це загрожує всій нашій демократії.
Саме тому сьогодні я виголошую прощальну промову. Я хочу застерегти країну від деяких речей, які сильно мене турбують. Це небезпечний концерт. І це небезпечна концентрація влади в руках дуже небагатьох надзвичайно заможних людей. Небезпечні наслідки, якщо їх зловживання владою залишити без контролю. Сьогодні в Америці формується олігархія з надзвичайним багатством, владою і впливом, яка буквально загрожує нашій усьому демократії, нашим основним правам і свободам, а також справедливим шансам для всіх досягти успіху.
Доволі цікаво, чому недоторканність президентів Байден не скасував за своєї каденції, чому не зробив це, коли він був на своєму посту, а почав про це говорити тільки на своїй останній промові, коли вже лишає цей пост. Ну щодо олігархів, це, мабуть, такий жирний натяк на Ілона Маска та, в принципі, на бігтех, який почав переходити на сторону Трампа. Нещодавно якраз виступав Цукерберг на подкасті, зробивши заяву про те, що на нього тиснули демократи, та й Безос якби з початку виборів займав таку нейтральну типу позицію, хоча наразі зближується з адміністрацією Трампа. Загалом вся ця бігтех-індустрія і справді дуже сильно впливає на життя Сполучених Штатів та й на політику Сполучених Штатів, але при тому, коли всі ці компанії підігрували демократам, банили Трампа на платформах, банили різний правий контент, масово чистили інформацію про сина Байдена і так далі, то вони чомусь не були олігархами, а щойно вони стали переходити на бік Трампа, то вони відразу стали і загрозою для демократії, і олігархами. А видання The Telegraph пише про те, що Великобританія та Франція почали обговорювати відправлення миротворців до України. Зустрілися лідери країни, якраз обговорювали, що будуть вводити своїх миротворців на територію України, але після завершення війни, після підписання якихось домовленостей між Росією та Україною. Видання пише про те, що ось Кір Стармер, він поки що остаточного рішення не прийняв. Але десь вже через день-два прем'єр Великобританії все ж таки підтвердив, що британські миротворці будуть якраз приймати участь в місії на території України після завершення війни. Справді дуже хороші новини, що до цієї ініціативи почали приєднуватися такі країни, як Великобританія. Раніше я вже говорив, що принципово важливо, щоб в цій миротворчій коаліції брали участь ядерні країни, а з європейських це Великобританія та Франція. Це дасть гарантіям безпеки набагато більшу вагу, особливо з огляду на те, що американського контингенту як ми розуміємо, не буде. Залишився хід ще за французами, в принципі, Макрон ставиться теж доволі непогано до такої ідеї, і сам був її провідником ще рік тому, але останнім часом у Франції все не так просто, і наразі формується коаліція, і як вона буде до цього відноситися, ще питання. Офіс Нетаньяху офіційно підтвердив, що між Хамасом та Ізраїлем було підписано угоди про припинення вогню, але учора, менше ніж за дванадцять годин до початку угоди, Нетаньяху зробив заяву про те, що Ізраїль має право відновити війну у разі потреби, якщо подальші мирні переговори зірвуться. За його словами, Ізраїль не буде робити жодних дій щодо виконання схваленої угоди, поки не отримає на руки всі тридцять три заручники, про які вони домовилися на першому етапі. А ну і з цього ранку ізраїльська сторона підтвердила припинення вогню на території сектору Газа. Власне, історія Хамасу та Ізраїлю начебто рухається, але ми бачимо, що вона постійно знаходиться на межі зриву. Минулого разу Нетаньяху зовсім говорив про те, що угоди не буде, тому що ХАМАС начебто не хоче погоджувати деякі пункти, але через декілька днів стало зрозуміло, що все ж таки угода буде, але оскільки вона протримається, це велике питання. Відносини, звичайно, дуже складні, тому угоди досягти у цьому регіоні досить складно. Ну і водночас залишається питання щодо плану дії, щодо подальшого розвитку Гази, хто її буде управляти, що там буде відбуватися і так далі. Тобто, а, тобто на ці складні питання ми так відповіді не отримали і, напевно, нема ніякого чіткого плану. Кандидат Трампа на голову Мінфіну Сполучених Штатів заявив нещодавно, що він на сто відсотків підтримує посилення санкцій проти Росії заради переговорів про припинення вогню. А він наголосив, що підтримує такий рівень санкцій проти російських нафтових компаній до рівня, який посадить Росію за стіл переговорів. При тому він зауважив, що при Байдені водилися санкції недостатні і що треба їх було робити більш жорсткими. В принципі, дедалі підтверджується більше курс Трампа щодо Путіна, щодо завершення війни. Раніше якраз писали про те, що санкції можуть стати одним із козирем зі сторони Сполучених Штатів, що Трамп їх буде водити більш масово і що таким чином тиснути на режим Путіна, щоб той підписав угоду, щоб той завершив війну, якщо він не буде погоджуватися це робити добровільно. Тільки питання залишається відкритим, наскільки воно і справді спрацює, тому що адміністрація Байдена теж вводила доволі багато санкцій, постійно про це говорили, але, як ми бачимо, на жаль, російську економіку не змогли переламати, а вже ж там стало складніше з бізнесом, з економікою, з торгівлею, але ми все одно бачимо, що російська економіка все одно функціонує. Ну і напевно скоро ми побачимо, чи винна сама адміністрація Байдена у цьому, чи сам метод санкцій не дуже працює проти таких країн.
Зеленський нещодавно присвоїв звання Герою України старшові солдатові Дмитру Масловському, який загинув під час рукопашного бою з російським солдатом. Це сталося ще у листопаді двадцять четвертого року, але усім відоме відео попало до інтернету у січні двадцять п'ятого. Багато хто бачив чи принаймні чули про це страшне відео, яке нещодавно потрапило до інтернету, і, як я розумію, його виклали самі росіяни, і ще під питанням, в принципі, навіщо вони це зробили. А так, звичайно, війна в Україні буде, напевно, найзадокументовішою війною на даний момент, тому що стільки матеріалу, скільки є з цієї війни, напевно, немає ні з якої війни. Щодня ми бачимо десятки відео з різних дронів, купу відео з регістраторів, купу відео, які самі солдати знімають зі своїх телефонів, спутникові знімки та відео, та дуже багато іншого матеріалу, тому і справді, а, тому і справді матеріалу виявляється просто неймовірна кількість. Ну і ось, ну і ось такі рукопашні бої теж задокументовані. Нещодавно Зеленський прийняв у себе лідера найбільшої словацької опозиційної партії «Прогресивна Словаччина» Міхала Шимечку, який якраз приїхав до Києва, і там поговорили про двосторонні відносини та енергетичну безпеку країн. Фіцо після цього розкритикував цей приїзд і заявив про те, що ось цей опозиціонер працює на інтереси України, забуваючи про інтереси Словаччини. Ось так. Ну і знову почав погрожувати Україні, заявив про те, що Україну будуть чекати наслідки через припинення транзиту газу через свою територію, і що взагалі Україна там порушує економічну безпеку Європи. Фіцо ось трохи приревнував до Зеленського, але це, в принципі, доволі цікавий крок від словацької опозиції. Хоча наступні вибори ще не скоро, у двадцять сьомому році, але може будуть якісь позачергові, тим більше говорять про те, що Фіцо може піти. Щодо підтримки, то на останніх виборах найбільші міста якраз підтримували такого ліберального кандидата, а ось остання частина Словаччини все ж таки голосувала за більш консервативну партію, хоч вона і зветься соціал-демократична. Але на відміну від Орбана, Фіцо і справді має хитку ситуацію, вони створили коаліцію з трьох партій і навіть при цьому мають відрив тільки на два голоси на два депутати. А тому і справді наступні вибори, особливо якщо будуть вони на тлі газової кризи, можуть призвести до зміни уряду і приходу ліберальних кандидатів. Ну і трішки пізніше Зеленський відповів на запрошення прем'єра Роберта Фіцо зустрітися у Давосі на Всесвітньому економічному форумі, але президент зауважив, що головне, щоб там Фіцо був і не звернув кудись а, біля Сочі. Ось така потужна відповідь, але в принципі вся ця історія в інтересах Фіцо, саме Фіцо повинен прагнути до такої зустрічі, щоб якось влагодити питання із газом.
Видання New York Times пише про те, що Сполучені Штати таємно вклали півтора мільярда доларів у виробництво дронів в Україні, і про це стало відомо шістнадцятого січня, коли адміністрація Байдена розсекретила останню частину документів про надану Україні військову допомогу. Пишуть про те, що Сполучені Штати виділяли ці кошти для розвитку якраз дронової промисловості, а також на закупівлю деталей для безпілотників. Крім того, Сполучені Штати відправили своїх співробітників американської розвідки, які допомагали українським військовим у розробці цих дронів. Як повідомляють, завдяки підтримці Сполучених Штатів Україна справді змогла розширити якраз виробництво дронів досить суттєво, і це могло зіграти дуже важливу роль в війні з Росією. Ось це дійсно цікава та неочікувана новина, яка навіть не вспливала в західних ЗМІ, що доволі дивно, але тим не менше Сполучені Штати справді інвестували дуже багато коштів. Самі дрони дійсно змінили хід сьогоднішньої війни і взагалі змінили те, як діють армії, тому це могло справді зіграти стратегічно важливу роль. Самі ж американці, дивлячись на все, що відбувається, зрозуміли, що за дронами майбутнє, що це і справді є частиною майбутньої армії, тому інвестували не просто так. Скоріше за все, найуспішніші моделі чи напрацювання стануть на озброєння у Сполучених Штатах та у блоку НАТО, і вони теж займуться якраз масовим виробництвом дронів, тому що, знову ж таки, майбутня війна будь-яка, напевно, без них точно не обійдеться. Тому інвестиції у цю сферу є доволі важливою частиною забезпечення американської безпеки. Нещодавно все ж таки було підписано договір про стратегічне партнерство Росії та Ірану, і, як пишуть у ЗМІ, договор охоплює усі сфери, включаючи оборону, боротьбу з тероризмом, енергетику, фінанси, транспорт, промисловість і так далі, і так далі. Ну, в принципі, це такий всеосяжний договір. Хоча точний текст договору не публікується, і все, що ми наразі знаємо, це якраз коментарі офіційних сторін.
По итогам российско-иранских переговоров на высшем уровне президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и президент Исламской Республики Иран Масуд Пезешкиан подписывают договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Российской Федерацией и Исламской Республикой Иран.
Ось після цієї угоди голова ем зе ес все ж таки уточнив, що не йдеться про укладання військового союзу і що ця угода буде відрізнятися якраз від угоди, яка була підписана між ка ен де ер та Росією. У свою чергу ще посол Ірану в Москві зауважив, що договір не передбачає положення про взаємну оборону, знову ж таки, які є в стратегічних ось цих союзних договорах. Власне, те, що багато хто очікував, не підтвердилося, і країни все ж таки не підписали союзний договір і не мають воювати одна за іншу, за союзні землі і так далі. Знову ж таки, що нещодавно передбачалося у договорі з ка ен де ер, Там якраз є домовленості про військову допомогу у разі військової небезпеки чи у разі прямої війни. В принципі, нинішня участь корейських солдатів у війні якраз цим і обумовлена. Як я і казав у минулих відео, насправді інтересантом цієї домовленості був Іран, тому що Іран наразі послаблений у регіоні, та й прихід Дональда Трампа нічим хорошим для Ірана може не закінчитися, і вони, знову ж таки, справді побоюються військової інтервенції на свою територію. Так ось цей договір, якщо б він був союзним, якщо б він був повноцінним, то він втягував би якраз Росію на сторону Ірану і мав би захищати територію Ірану від нападу Сполучених Штатів. Але наразі такий договір не було підписано, і якщо Трамп захоче провести військову кампанію на території Ірану, то в принципі ніхто його стримувати не буде, і він зможе це зробити. Знову повертаючись до питання ка ен де ер, то там таких ризиків немає, тому що у ка ен де ер є своя ядерна зброя, тому що у ка ен де ер є ще один захисник, це Китай, з яким ще давно були підписані домовленості щодо взаємної оборони, і якщо на ка ен де ер хтось нападе, то і Китай має буде вписатися. Трамп заявив про те, що йому потрібен час, щоб вирішити, чи вводити заборону на TikTok. Так, наступний президент Сполучених Штатів вирішив прокоментувати рішення Верховного суду, яке нещодавно підтримав законопроект, що передбачає заборону цієї соцмережі. Я так розумію, це надає просто такі можливості. Крім того, стало відомо, що Трамп обговорював цю проблему із товаришем Сі на нещодавній телефонній сесії. Вони зв'язалися і обговорювали якраз проблему Тіктоку. Можливо, тому рішення Трамп і захотів трішки відкласти. А ще ось доволі цікава новина, що TikTok виділяє п'ятдесят тисяч доларів на інавгураційну вечірку Дональда Трампа, і що гендиректор платформи навіть був запрошений взяти участь у церемонії інавгурації. Ось так риторика Трампа раптово стала змінюватися, хоча слід нагадати, що ось цю історію з Тіктоком, до речі, було розпочато саме при Трампі. Знову ж таки, це насамперед пов'язано з перемовинами Сі Цзіньпіном, зауважували про те, що вони там провели перемовини телефонні і поговорили про TikTok, а також про Тайвань і про економічні проблеми між країнами. Також в ем зе ес Китаю наголосили, що Сі Цзіньпін привітав Трампа з обранням на пост президента та висловив сподівання на покращення двосторонніх відносин. Разом із цим до цього була цікава новина про те, що Ілон Маск може стати новим власником Тіктоку і може про це будуть говорити, коли вже Трамп стане президентом офіційно. Що доволі цікаво, що у Білому домі зауважили, що Джо Байден не запроваджуватиме заборону на використання Тіктоку на території країни, яка повинна набути чинності якраз у неділю, тобто сьогодні, дев'ятнадцятого січня. А також наголосили, що сама позиція Джо Байдена заключається у тому, що TikTok має бути і надалі доступний американцям, але перебувати в американській власності або в тій, за якою враховуються побоювання у сфері національної безпеки. Власна позиція Байдена також не суперечить тому, щоб Ілон Маск, наприклад, купив цю платформу, і це було б ок для американської влади. Ну а так Байден, в принципі, передає цю проблему вже наступному президенту і вирішив якраз не втручатися в останній день в ось цю дилему. А тут ось нещодавно Мураєв з'явився, ви взагалі пам'ятаєте такого? Так, це український опозиціонер, який увесь час, як він заявив, перебуває на території Китаю, поїхав туди через політичне переслідування і вирішив ось з'явитися у медійному просторі із таким посланням українцям.
То, что случилось три года назад, стало для меня и моей семьи такой же трагедией, как и для вас. Все самое сложное время для Киевской области мы были под Киевом. Как и вы на себе ощутили весь ужас этой войны. Спали в одежде, прижимая к себе детей, подскакивали вместе с домом с каждым прилетом. Только уехали мы не от обстрелов, а от преследования украинской власти, втянувшей нас в эту войну, уничтожающей всех, кто видел другое будущее и был не согласен с тем выбором, который они сделали за Украину, за нас с вами против нашего желания. Я знал, что если останусь, то не смогу помочь ни вам, ни тем, кого больше всего люблю и кто во мне нуждается больше всего, своей семье. В отличие от ряженых патриотов и студийных воинов, которые кричат, что наш долг умереть за страну, а сами спокойно идут жрать и спать, пока кто-то на войне умирает по-настоящему, я всегда хотел мира. Я отец четверых детей и хотел растить их в любви к своей земле, передать им то, что создавала наша семья. Хотел быть полезным своей стране, но у меня сначала отняли право выбора, потом право говорить на родном языке, ходить в церковь, в которой крестили, потом все, что я строил и строил мой отец. Теперь отняли и страну. Отняли мой дом, и я не о здании. Мой дом, который по чьей-то воле должен превратиться в дрон камикадзе и самоубийца об соседа, с которым жили в мире мои предки много веков подряд. Я не галичанин. Я родился в Харькове. И, как и все харьковчане, не являюсь потомком австрийской и польской прислуги. У нас иная, богатая, интересная история. Для нас советская Украина стала высшей точкой развития. И Харьков – город интеллигенции и тружеников, близких по духу мне людей. Так что я никогда не хотел, чтобы меня усыновили или взяли на содержание чужие для меня люди в европейской семье.
Тем более двух пап трансгендеров. В этом заключается моя главная вина.
А ну все за класикою: галичани, Австрійська імперія, Росія, браття. Насправді там доволі велике інтерв'ю, де він коментував доволі багато подій. В нього питали щодо виїзду, то він не повідомив, як потрапив до Китаю, і заявив про те, що не хоче підставляти людей. Заявив про те, що політиків, які зникли з його оточення, він збирається шукати після падіння режиму Зеленського. Ну а так загалом повторював якраз плюс-мінус ті же тейки, які він усе життя говорив, які говорив у двадцять першому році. А після цього інтерв'ю Мураєв зауважив у телеграмі, що це ніяк не пов'язано із виборами, і що їх, скоріше за все, у скорому часі не буде, і що він, в принципі, не претендує ні на які посади. Ну це точно не пов'язано із виборами, це точно не пов'язано із тим, що може бути заморожування війни. Точно, точно. А взагалі Кремль після заморозки знову може повернутися з м'якою силою на території України і якраз буде просувати проросійських кандидатів. Ну, Медведчук вже не повернеться, Бойко начебто наразі контролюється нинішньою владою, а ось Мураєв, напевно, і буде підходити як такий кандидат і як такий головний хедлайнер проросійського наративу. А ну і взагалі Путін, дивлячись на грузинський сценарій, якраз і хоче подібне провернути на території України, і, на жаль, успіхи у цьому плані в нього не нульові. Дональд Трамп нещодавно оголосив про запуск своєї криптовалюти Трамп. Першого дня покупки доступні двісті мільйонів монет були, і за наступні три роки їх кількість має сягнути одного мільярда. Коли коін було запущено, він коштував вісімнадцять центів, а наразі ціна перевищує шістдесят доларів. Сама капіталізація вже сягнула багатьох мільярдів доларів. А ще не встиг стати президентом, а вже свій ем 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 відкрив, ось Мавроді дивиться з небес і радіє. Справді доволі цікаво, що деякі мемкоїни набирають дуже багатої популярності і набирають якусь шалену капіталізацію, хоча тут, в принципі, зрозуміло, це мемкоін особисто Трампа, тому питань, напевно, не виникає, чому так багато людей інвестували, і зрозуміло, що цей актив буде зростати. А сам же Трамп, в принципі, доволі схильно ставиться до крипти, більше того, сам Маск цьому спонукає і буде, і навіть буде створено ціле міністерство заради цього. Тому, в принципі, можна прогнозувати, що на наступні чотири роки крипта буде зростати і Сполучені Штати стануть більш лояльними до неї, і це стане, може, навіть активом номер один. А депутатка правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» нещодавно закликала якраз вигнати усіх українців додому, заявила про те, що в Україні є достатньо земель для проживання українців і що їх просто треба усіх депортувати з Німеччини. Як зауважують ЗМІ, цей виступ був у Баварії і там проживає двісті тисяч українців. Дуже несподівано, як позиція німецької проросійської партії почала співпадати з позицією української влади щодо повернення українців. Українська влада постійно ламає собі голову, як же повернути українців, що треба робити. І ось, в принципі, якраз AfD дає відповідь просто взяти і усіх депортувати з Німеччини назад до України. А тож, якщо все ж таки переможуть, то точку дотику може українська влада та німецька зможуть знайти. Насправді, навіть при сильному впливі AfD на німецьку політику це буде неможливо робити, особливо якщо війна буде продовжуватися на території України, та й взагалі враховуючи доволі м'яку міграційну політику самої Німеччини. А щодо депортації, то цікава новина зі Сполучених Штатів про те, що новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп якраз почне масові депортації з двадцятого січня, як тільки но стане президентом. Про це пише видання Wall Street Journal і наголошують, що, наприклад, до Чикаго планується відправити від ста до двохсот офіцерів міграційної та митної служби для проведення таких операцій. Також будуть направлені подібні службовці до великих міст, таких як Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Денвер та Майамі. Пишуть також про те, що команда Трампа хоче надати більше повноважень шерифам, щоб вони також могли здійснювати депортаційні ось ці заходи. Ну і ще цікаво про те, що в якості покарання ось цих міст-притулків для якраз нелегальних е, мігрантів будуть припиняти надання їм федеральних грантів на мільярди доларів. Ну, по-перше, сотня шерифів на багатомільйонне місто, а агломерація досягає восьми мільйонів, це якось не дуже масштабна операція, м'яко кажучи. А думаю, що звичайно проведуть низку рейдів, думаю, що це буде показово, потім ще покажуть на Fox News і покажуть виборцям Трампа, як ось Трамп бореться з нелегальними мігрантами, ось він який потужний президент. Це само собою буде зроблено, але навіть зі статті не є відчуття, що це якось серйозно, тому що, в принципі, масовість цих заходів дуже сумнівна. Ось, наприклад, питання субсидій у цьому плані може відігравати куди більш важливу роль, і справді, якщо буде перерізано федеральне фінансування, то деякі міста можуть самі більш серйозно боротися з проблемою нелегальної міграції у їх регіоні і тоді залучати якраз місцеві сили, місцевих силовиків, і тоді це може і справді спрацювати. Хоча є відчуття, що найбільші демократичні міста, по типу там Нью-Йорка чи Лос-Анджелеса, навряд чи будуть цим займатися. Навіть великі міста Червоних Штатів можуть на це не піти, хоча це все ж таки здається більш дієвою мірою, ніж те, що пропонується у цій статті. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон назначив республіканця Ріка Кроуфорда, який виступає проти допомоги Україні, головою комітету розвідки. А Джонсон пояснив це необхідністю якогось свіжого старту і зауважив, що це ніяк не пов'язано із Дональдом Трампом, хоча деякі західні ЗМІ, ось політика, якраз писала про те, що це було спричинено під тиском Трампа і що він хотів якраз змінити голову розвідки. Екс-голова комітету розвідки якраз був дуже проукраїнським, він постійно топив за допомогу для України і виступав проти Росії. Тому, може, це якраз суперечило з деякою політикою Трампа, а та, в принципі, з поглядами дуже багатьох трампістів. Власне, прихід Трампа і справді буде приносити масову перестановку кадрів, і, як ми вже бачимо, там далеко не усі люди проукраїнські і навіть є, в принципі, антиукраїнськи налаштовані. А якщо додати позитиву до всього цього, то слід зауважити, що у першу каденцію Трамп доволі часто робив різні перестановки кадрів, і в принципі, напевно, це його така стилістика управління, і, можливо, багато людей, які наразі будуть призначені, вони довго не протримуються і, скоріше за все, будуть замінені у найближчі півроку. А більше того, все залежить і від зовнішніх умов, які можуть змінюватися, і тоді перестановка кадрів буде ще більш жвавою. Українська делегація на чолі з омбудсманом Лубінцем закликала росіян під час чотиристоронньої зустрічі допустити представників Червоного Хреста до українських військовополонених. Зауважує, що Росія якби має надавати доступ до українських військовополонених, також хочуть створити якісь змішані медичні комісії, які б визначали першочерговість обміну полонених за станом здоров'я. А чесно кажучи, не знаю, наскільки є толк з цього, тому що Росія увесь цей час ігнорує цей процес і не допускає нікого до українських військовополонених. Більше того, навіть невідомо, більше того, навіть невідомо, де вони знаходяться і в яких умовах тримаються. А про стан, у якому повертаються українські військовополонені, нема чого говорити, думаю, ви і так бачили, що у дуже жахливому стані. А тому є здогадки, що там все дуже погано, але міжнародні організації котрий раз показують свою неспроможність тиснути на великі країни, щоб вони виконували якісь закони, конвенції чи щось подібне.
Вот сейчас Лос-Анджелес сгорел. Опять не Москва, нахуй. Почему не Москва, нахуй? Я уже не могу.